Я вітаю вас на щовечірній конференції. Пропоную доєднатися до моменту пошани мого YouTube каналу. Називається verba чотири нуль дев'ять один.
Будь ласка.
Я передумав. Ого! Остап, почему у тебе зразу глаза упали просто по ігрику?
Не.
Зеленському теж.
А після, після законопроекту, да?
Йому зуби пенісом чистив, да.
Дмитрий
Открывай ротик, летит самолетик, ам.
Я почистила зуби.
Бля, ну ладно, П Т С, чотири ка один долбоёба сидить на два ка потеет на сешці.
Ну, так, мені, мені так по кайфу, долбояб, я не сиджу кайфую, я сиджу просто кайфую, блядь.
Я не
Я, я понял, бро.
Факти, привітайте мого друга Максим Вербу з днем народження, будь ласка. Максим Верба, вітаю тебе з нюхою. Рости, неначе береза.
п'ятдесят секунд. Що їсти, яблуко?
Давай все наново.
М? Це анекдот. У мене в сім'ї всі люблять. У мене в сім'ї всі люблять. У мене в сім'ї всі люблять різні сорти хліба. У мене. У, у мене. У мене в сім'ї всі люблять різні сорти хліба. Бабуся сірий, мама білий, а тато чорний. Він любить банани.
Мен лагає, нет, я не можу. Не стреляй, я завис, я завис, не стреляй, нет, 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 нет. Я не можу двигатися, нет, не надо. Подожди.
Ні, треба.
Що за значок на дверях?
І що за значок на дверях? Що там, без бюстгальтера? Ви без бюстгальтера не можна в кімнаті знаходитися в приміщенні? Покажіть поближче двері мені, інтересно. Окей. Так, все добре, так.
Оце я крутой.
Я не почув.
Привіт, Матвій.
Ех.
Watch demo, watch demo! То типа, казав, та, казав, може в Туїна?
Да, я помню.
Ой, то есть мужик каже, так а що вообще?
Соси мені.
Заходи, я гей.
<laughs> Що ти сказав?
Я гей?
<laughs> Заходи, я гей?
Не, заходи гей, я сказав.
Ні, ні, ти сказав.
Ти що, їбанат?
Yes! Сосать! Сосать!
Знаєш, що я тобі скажу, Максим?
Слухаю.
Сядьте нормально. Сядьте нормально.
Ти стрімер?
Ні.
Точно?
Ну, трохи. Для справжнього професіонала немає різниці.
Братан, просто вогонь, вогонь. Просто, реально, просто круто.
Це капає.
Типу, oh, hello, you have pillows. Yes, thank you. Give me one pillow, please.
Hello, you want me to jerk off?
Ладно, я поїв.
Пию.
Яблуко.
Яблуко.
Бля, Остап мене звати гей.
Що за стелс?
З глока?
А.
Та я грибав цю гру в рот.
О! Коло, коло різне.
А, та.
Ну. Долбойовий, був би тут бінокль.
Я схватився, чекай, подивись на мене. Що зі мною?
Єбать ти. Кунг-фу. Я, короче, згадав якесь відео, бачу, блядь.
М.
Просто відео якесь бачу.
М.
Відкрий рот і подивись на стелю. Ну, задовбав, на що ти це робиш? А якби я тобі скакнув з вікна скакнути, ти б скакнув?
На кнопку нажати треба.
Съебись!
I have a normal chair, normal chair.
Oh. Bro.
There goes your chair.
Look, I got fireworks. Look.
Wow. Wow. Fake.
Я все понял.
Шульту оранжевий зал, блядь.
Та, бля, ми, ми щось застоялися, давайте вже йти, бля.
Давайте рухайтесь.
Шо, стрільнув за ВП, сука? Блядь, це... У мене нема слів.
Одразу по твоїй басті, сука, їбучий. Ти що, петух, блядь?
О!
Що ти?
Мені написала Ганна, в неї phone number з Молдови. Привіт, я представник відділу кадрів компанії Hilton. У нас є філії по всьому світу. Якщо ви не проти, я б хотіли запросити ставити лайки на наші готелі, ми будемо платити вам за це щодня. Це займе всього сім-десять хвилин на день, ми платимо від двохсот двадцяти до двох тисяч двохсот гривень на день. Якщо ви хочете спробувати дізнатися більше, пишіть ок.
Скажи, за, за тридцять тисяч за одну фотку можна.
Я ріш... я... У мене, у мене краща ідея.
А показати?
Все, мене вже заблокували.